Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Так, зробити перший крок важко, але зміни можливі і вони того варті.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 31 березня по 6 квітня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Квітневі зміни для українців. З 1 квітня 2025 року українців чекали нововведення в різних сферах життя, що стосується водіїв, пенсіонерів, військовозобов'язаних та інших категорій населення. Однією з основних змін є автоматичний перерахунок для пенсіонерів, які продовжують працювати. Їхні виплати будуть перераховані з урахуванням зміни зарплати за останні 2 роки. Однак підвищення не стосується пенсіонерів, які отримують пенсію за вислугою років і не досягнули пенсійного віку. Якщо людина не потрапила до автоматичного перерахунку в квітні, вона може звернутися до пенсійного фонду для отримання доплати. Але це буде здійснено тільки під час наступного перерахунку наступного року. Також у квітні буде підвищено пенсію тим, хто пішов на заслужений відпочинок і досягнув віку 70 років, 75 або 80 років, за умови, що їхня пенсія не перевищує 10 тисяч 340 гривень на момент нарахування виплат. Розмір надбавки залежатиме від віку і становитиме не більше, ніж 570 гривень. Є також новини для внутрішньо переміщених осіб. З 1 квітня їм продовжено автоматичне надання фінансової допомоги, яку уряд вирішив продовжити ще на 6 місяців. Розмір допомоги складає 2000 гривень для дорослих, 3000 гривень для дітей та осіб з інвалідністю. ВПО також зможуть отримати субсидії на оренду житла. Для тих, хто звертається з допомогою вперше, оформлення допомоги спростили через застосунок «Дія», що значно пришвидшує процес отримання фінансової підтримки. Цьогоріч достроково завершується опалювальний сезон в багатьох регіонах України. У Києві опалення відключили ще наприкінці березня, а в інших областях процес триває в залежності від погодних умов. Це дозволить заощадити на оплаті комунальних послуг у квітневих платіжках. Уряд також підтвердив, що тарифи на комунальні послуги не підвищуватимуться після завершення опалювального сезону. Тариф на електроенергію залишиться на рівні 4,32 гривні за кіловат-годину, а на газ 7,96 гривень за кубометр до кінця квітня. Однак місцеві органи влади можуть коригувати тарифи на водопостачання. З 4 квітня набули чинності нові правила оплати лікарняних. Тепер українці, які працюють за трудовим договором, можуть отримати листок непрацездатності не тільки за основним місцем роботи, А й за сумісництвом. У разі нещасного випадку виплати за лікарняним здійснюватимуться з першого дня на основному місці роботи, а з шостого дня за рахунок пенсійного фонду. Щодо військовозобов'язаних, з 1 квітня бронь від мобілізації, оформлена за старими правилами, втратила свою силу. Тепер підприємства зможуть бронювати співробітників тільки через Дію, і сам процес займатиме до 72 годин. Також змінюється процедура медичного огляду. Військово-лікарські комісії тепер публікуватимуть висновки про придатність особи до служби в електронному форматі, які можна буде перевіряти через застосунок «Резерв Плюс». У квітні також очікується зниження цін, як писали в МОЗ, на понад 100 ліків. Насправді ж у списку лише близько 40-45 унікальних препаратів, а решта – це той же самий лікарський засіб, але в різних дозуваннях, формах випуску та кількості в упаковці. Середній розмір знижки на препарати складатиме близько 17%, але для деяких засобів цей діапазон може сягати від 10 до понад 60%. Водночас високовартісні ліки не підпадають під ці зниження. До списку ліків, що потрапляють під знижки, входять препарати для лікування серцево-судинних захворювань, ГРВІ, хвороб органів дихання, захворювань нервової та ендокринної систем, дерматологічних і шлунково-кишкових патологій, а також жарознижувальні засоби. 1 квітня в Україні також набули чинності нові правила риболовлі. Заборона на лов риби діятиме до 30 травня в річках та їхніх притоках, а на озерах, затоках і водосховищах до 19 червня. Ця заборона пов'язана з нерестом риб і має на меті захистити популяцію. Однак риболовля не буде повністю заборонена. Вона дозволена в спеціальних позначених місцях, але в обмеженій кількості – до 3 кг на один вид риби. І нарешті, з початку квітня на кордоні з Угорщиною відкриється новий пункт пропуску Велика Паладь-Надьгодош. Це значно полегшить рух транспорту між країнами, оскільки КПП буде призначено для легкових автомобілів до 3,5 тонн і працюватиме в денний час. Згідно з повідомленням Міністерства розвитку громад та територій, на обох сторонах кордону, українській та угорській, встановлена модульна інфраструктура, де працюватимуть митні та прикордонні служби. Завершено роботи з розширення майданчика та ділянки дороги, а також облаштовано напрямки руху транспорту. Триває підключення до необхідних комунікацій, таких як воду та електропостачання, інтернет, а також встановлення шлагбаумів. Тож, як бачите, квітень приніс в життя українців багато змін. Жодна із них не дотягує до повної перемоги, але й не є повноцінною зрадою. Єдине незрозуміло, чому автори цих проєктів обрали саме 1 квітня. Невже вони не боялись, що ці ідеї можуть сприйматися як жарт? Бо 300 гривень до пенсії не звучить серйозно.
Українські облігації. Як показав цей тиждень, переговорні процеси впливають і на фінансовий ринок України. Доларові суверенні єврооблігації України знизились до мінімального рівня за 4 місяці. Облігації – це такі боргові розписки, які дозволяють урядам і компаніям залучати гроші від інвесторів. Коли ви купуєте облігацію, ви фактично надаєте позику тому, хто її випускає, будь то держава чи компанія. В обмін на це вам виплачують відсотки протягом певного періоду, а в кінці терміну повертають всю суму, яку ви інвестували. Доларові суверенні єврооблігації – це боргові зобов'язання, які Україна випускає на міжнародному ринку капіталу в доларах. Вони є частиною зовнішнього боргу країни і їх мета – залучати фінансування, щоб покрити бюджетні дефіцити або інші державні витрати. Перевагою облігацій є те, що вони забезпечують певний передбачуваний дохід. Ви точно знаєте, скільки грошей будете отримувати, а в разі державних облігацій є висока ймовірність того, що ваші інвестиції не потраплять у ризик. Бо якщо, наприклад, у компанії можуть виникнути проблеми з поверненням грошей, коли вона потрапить у фінансові складнощі чи банкротство, то держава завжди має можливість повернути борг за рахунок податків. Саме тому державні облігації є найбільш безпечними. До речі, вони є значною частиною особистих фінансових активів президента України. У листопаді 2024 року Володимир Зеленський задекларував понад 4 мільйони гривень доходу від військових облігацій Міністерства фінансів, тобто цінних паперів, випущених урядом з метою фінансування військових операцій. Водночас він не лише отримав прибуток, а й продовжив інвестувати у державні боргові зобов'язання. Після отримання доходу він придбав ще 101 облігацію на суму 4,23 мільйона гривень, фактично реінвестувавши кошти. Минулого року українські облігації показали зростання більш ніж на 60%. Крайні місяці фінансові ринки також демонстрували зростання на тлі очікувань, що угоди про припинення протистояння все ж досягнуть швидко. Але зараз спостерігається різке падіння цін на українські боргові зобов'язання. За інформацією Reuters, аналітики вважають головною причиною розчарування інвесторів у перспективах мирних перемовин. Українські ВВП-варанти, тобто облігації, вартість яких зростає або падає в залежності від того, як добре йде економіка України, втратили майже 4 центи, опустившись до 71,23 центів за долар. Це найбільше денне падіння з березня 2022 року. Облігації з погашенням у 2035 році, які торік пройшли реструктуризацію, тобто були змінені умови їхнього погашення, подешевшили на 3,6 цента і досягнули 54,25 цента за долар, найнижчого рівня з листопада. На падіння українських облігацій також вплинули структурні проблеми фондового ринку країни. Зараз він фактично перетворився на ринок державних облігацій, а кількість випусків корпоративних облігацій значно скоротилась порівняно з початком 2000-х років. Це свідчить про низьку довіру до бізнесу та складність залучати капіталу всередині країни. Інвестиційний директор ГМ Пол Макнамара зазначає, що така реакція ринку логічна, адже ймовірний мир може бути вигідним для ворога, а це означає втрату Україною важливих ресурсів та можливостей для відновлення економіки.
Портфельний менеджер Абердін Віктор Сабо додає, що ліквідність ринку залишається низькою, а найбільші втрати зафіксовані саме на активах, які напряму залежать від економічного відновлення України. На мою думку, фінансові ринки слідують за політичними повідомленнями. Тож з високою ймовірністю, якщо будуть отримані позитивні сигнали там, ми зможемо побачити досить стрімке зростання ринку. Отож той, хто зайде в цій фазі щодо облігацій, може отримати високий дохід. Підготовка до виборів. Питання виборів в Україні вже доволі довго обговорюються. На цьому вже неодноразово були бурхливі дискусії та навіть скандали. Нещодавно підлило олії до вогню видання The Economist, де публікували статтю, присвячену можливим президентським виборам в Україні в умовах вторгнення. Видання аналізує зміну позиції Володимира Зеленського щодо проведення голосування, а також вплив міжнародних гравців на цей процес. Протягом останніх місяців президент України зазнав значного тиску з боку деяких партнерів та навіть маніпуляції очільника Кремля. Кожен із своїх мотивів закликав до проведення виборів у розпал протистояння, ймовірно сподіваючись на зміну влади в Україні. Раніше Зеленський категорично заперечував можливість голосування в таких умовах, однак в березні його позиція змінилась за інформацією видання. Опитування, проведене The Economist, показало зростання підтримки Зеленського серед населення, що ймовірно стало одним із чинників ухвалення рішення щодо виборів. The Economist пише, що за інформацією урядових джерел Зеленський нещодавно провів нараду, на якій доручив команді підготуватись до виборів після припинення вогню. В іноземній риториці лунає припущення, що перемир'я може бути досягнуто до кінця квітня, а офіційне оголошення може з'явитись перед або 5 травня, крайньою датою для продовження воєнного стану. Його скасування є ключовою умовою для початку виборчого процесу. Орієнтовні терміни проведення голосування – літо 2025 року, адже виборче законодавство передбачає щонайменше 60 днів на передвиборчу кампанію. Однак деякі джерела вважають, що на організацію виборів знадобиться 3 місяці, адже в умовах вторгнення необхідно відновити виборчі списки та вирішити питання голосування для українців за кордоном і військових на фронті. The Economist також зазначає, що опоненти Зеленського, зокрема Петро Порошенко, вважають, що вибори можуть відбутись в період від серпня до жовтня. Він також називає санкції проти нього, запроваджені в лютому, початком виборчої кампанії. За його словами, цей крок був покликаний виключити його з перегонів і водночас попередити колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, який міг би скласти Зеленському серйозну конкуренцію. Водночас в уряді є побоювання, що вибори можуть розколоти країну в критичний момент. Деякі представники влади вважають, що Зеленський може призначити вибори на липень, щоб застати суперників зненацька. Опозиція ж наполягає, що поспішне голосування неможливе через складнощі з організацією, необхідністю врахування голосів українців за кордоном і військових, а також вимоги до прозорості виборчого процесу. The Economist також звертає увагу на можливі наслідки майбутніх виборів. Якщо буде укладена невигідна для України мирна угода, це викличе невдоволення суспільства та посилить запит на жорсткіше керівництво.
Хоча Зеленський, на думку видання, не схильний до авторитаризму, його наступник може мати менше стримуючих факторів. Коментарі щодо цієї статті у представників уряду та Офісу президента вдалося отримати BBC Україна. Вони заявили, що матеріал містить неточну або маніпулятивну інформацію, що наради, про яку пишуть, взагалі не було, як і відповідного доручення команді організовувати вибори. В уряді також наголошують, що головним пріоритетом залишається питання досягнення миру, а говорити про активну підготовку до виборів наразі некоректно. За словами представника, сподівань на завершення протистояння до Великодня мало. Скептично оцінюють перспективи виборів і в команді Петра Порошенка, якого в статті The Economist також згадували. Там погоджуються, що шансів на швидке завершення конфлікту та проведення голосування найближчим часом майже немає. Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», також заявив, що в Офісі президента не було жодної подібної наради. Він підкреслив, що наразі не ведеться підготовка до виборів, і всі парламентські партії та групи погодились на те, що вибори мають відбутись лише через 6 місяців після зняття воєнного стану. За його словами, позиція фракції не змінилась. Тим часом Олег Діденко, голова ЦВК, заявив, що комісія працює над пропозиціями для закону про повоєнні вибори, враховуючи вплив повномасштабного вторгнення. Він підкреслив необхідність ухвалення закону, який враховуватиме особливості проведення виборів після вторгнення, зокрема, спрощення процедури для виборців в умовах переміщення та міграції. Діденко зазначив, що потрібно більше часу на підготовку до виборів після завершення воєнного стану, ніж передбачає чинне законодавство. На мою думку, хоч формальні терміни виборів, тобто 60 днів, і є важливими, але зазвичай до вторгнення політики починали свою активність в цьому напрямку значно раніше, мінімум за півроку. І якщо діяльність Зеленського постійно перебуває у фокусі уваги, то іншим політикам ще потрібно проявитись, тож вони перебувають на низькому старті.
Відновлення ветеранів. Після пережитих бойових дій захисники потребують як фізичного, так і психологічного відновлення. Підтримка у цьому процесі може бути різною – від медичних програм до соціальних ініціатив. Нагадаю, в Україні сьогодні налічується більше мільйона ветеранів, але після завершення вторгнення їх кількість за прогнозами може зрости до 5-6 мільйонів. На цьому тижні з'явилася новина про старт другої хвилі програми «Ветеранський спорт». Уряд планує, що хоча б 100 тисяч ветеранів та ветеранок мали змогу займатися спортом за рахунок державного бюджету. Ще минулого року уряд запустив програму, за якою ветерани можуть отримувати 1500 гривень для занять спортом. Гроші можна витратити в спеціальних спортивних закладах, які позначені відповідними наліпками. І програма вже користується популярністю. Цього року вже 22 тисячі ветеранів скористалися цією можливістю, а тільки за кілька днів нового кварталу додалося ще 5 тисяч охочих. Цьогоріч ми також стали свідками важливих подій. Відбувся перший в Україні турнір з ампфутболу, а ветерани з інвалідністю змогли спробувати себе у зимових видах спорту.
І ще важливий момент. На іграх нескорених наша команда показала один із найкращих результатів за всю свою історію. До речі, багато з них є підопічними центру протезування Superhumans. Там працюють реабілітологи, психологи та соціальні працівники, щоб допомогти пацієнтам адаптуватися до нового життя. У центрі ветерани мають змогу призвичаюватися до занять спортом, вчитися в нових реаліях виконувати побутові завдання, як от, наприклад, куховарити. Доволі часто там проводять майстер-класи, як от з пауерліфтингу чи параармреслінгу. Для підтримки ветеранів до центру також запрошують публічних людей, а артистів для проведення концертів. У 2024 році відкрили ще один осередок протезування «Титанові Ріхаб». Там пропонують комплексну підтримку для ветеранів через поєднання фізичної реабілітації та психологічної допомоги. В ньому є все необхідне для відновлення: спортивний майданчик, зала для занять, кабінети апаратної реабілітації, а також кімната для медитації, що допомагає ветеранам відновлювати емоційну рівновагу. А що ще важливо в Титанових – соціалізація та навіть професійна реалізація, тобто підопічні мають змогу бути працевлаштованими. Наприклад, Єгор Бабенко, який отримав важкі поранення у 22-му році на Миколаївщині і зараз чекає на протезування пальців, у центрі працює психологом та ментором. Також у Києві відкрився Trinity Hub – безоплатний освітньо-реабілітаційний центр для людей з порушеннями зору, який особливу увагу приділяє підтримці ветеранів. Це сучасний простір, де зібрані інноваційні методики та обладнання, що допомагають людям адаптуватися до життя після втрати зору. Також розвиватися фізично, інтелектуально та емоційно. У центрі працюють над формуванням сенсорних навичок, розвитком чутливості стоп, координації, орієнтації у просторі та упевненості у повсякденному пересуванні. Важливу роль відіграють заняття спортом – від верхової їзди до шахів і скелелазіння, а також танцювальна реабілітація, яка сприяє кращій орієнтації в просторі та мобільності. В особливому акценті технології. У центрі облаштовано кабінети із сучасним тифлообладнанням, що дозволяє читати графіку на дотик або з голосовим супроводом. Тут є бібліотека літератури шрифтом Брайля, простір для саморозвитку, а також соціалізації. Є також програми для відновлення слуху, як от фонд «Півник». Головна мета фонду – відновлення слуху українських військових, а також збереження культурної спадщини. Там кажуть, 90% поранень на фронті призводять до ушкодження слуху. Але наразі є технології, щоб його повернути. В одному з випадків фонду військовому провели імплантацію обох вух, і він повернувся на передову. Завдяки імплантам він розрізняє звуки з такою точністю, що може почути наближення дронів навіть раніше за інших.
Фонд не лише оперує, а й популяризує тему культури. Засновник Іван Гринько колекціонував півників. Такі керамічні статуетки, прямо як на відомих світлинах кухні в Бородянці. І от півник для них – це вже символ незламності української волі у світі. Ну а мені приємно бути причетною до відновлення українців разом з благодійним фондом «Врятуй красу». Наша команда допомагає постраждалим після поранень обличчя. Окрім оперативних втручань, уцілілі проходять також психологічне відновлення. І це справді тішить, коли уцілілі можуть повернутися до нормального життя, реінтегруватися у суспільство та віднайти віру у себе. Це також ком'юніті, де постраждалі підтримують один одного, адже хто, як не уцілілий уцілілого, зрозуміє найкраще. Постраждалих зараз справді дуже багато, їхня кількість зростає з кожним обстрілом. І жодної організації не вистачить, аби вирішити усі проблеми. Тільки гуртуючись навколо однієї мети допомогти людям відновитися, повернутися до повноцінного життя, долучаючись кожен зі своєю експертизою, ми зможемо це реалізувати. І, на щастя, таких організацій стає дедалі більше. А якщо ви маєте потребу у такій допомозі, ні в якому разі не соромтеся звертатися. Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Мобілізація освітян. На цьому тижні Кабмін підтримав законопроєкт, який вносить зміни до правил надання відстрочки від призову до армії для студентів і викладачів, що одразу ж сприйнялося як чергове ущільнення рамок у плані права на відстрочку. Але чи справді стали ці правила жорстокішими? Згідно з новими змінами в законодавстві, є кілька категорій людей, які не підлягатимуть мобілізації. Це учні ПТУ та студенти коледжів, які вступили на навчання не пізніше, ніж за рік до досягнення граничного призовного віку. Студенти університетів, які уперше здобувають освіту на певному рівні. Докторанти, інтерни та лікарі-резиденти, які уперше навчаються на відповідному рівні освіти. Щодо викладачів, то право на відстрочку мають наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які працюють на постійній основі у закладах вищої, фахової передвищої освіти, профтехучилищах, а також наукових установах. Педагоги позашкільної освіти, зокрема ті, хто керує гуртками, якщо вони були працевлаштовані до початку 2025 року. Це стосується, наприклад, науково-технічних, військово-патріотичних гуртків. Але тут важливий момент, що навантаження для усіх цих категорій має бути не менше, ніж 0,75 ставки. Щодо аспірантів, то потрібно розуміти, що аспіранти, які навчаються на бюджеті, можуть розраховувати на відстрочку. Однак, якщо здобувач освіти вчиться на контракті, йому доведеться перейти на заочну форму навчання, і в цьому випадку відстрочку вже не надають. Ці зміни не торкнуться чоловіків, які вже вступили до аспірантури до 25-го року. Вони збережуть свою відстрочку до завершення навчання.
Для того, щоб уникнути мобілізації, студенту необхідно обов'язково отримати відстрочку у ТЦК. Бо в іншому випадку, якщо чоловік старший за 25 років, йому можуть вручити повістку. Водночас відстрочку не зможуть отримати чоловіки віком понад 25 років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти, а також ті, хто навчається за кордоном після 24 лютого 2022 року. За даними МОН, близько 17% хлопців 18-22 років, які виїхали на навчання за обміном, не повернулися до України вчасно. На мою думку, хоча нові законопроєкти і викликають одразу ж гучне обговорення у суспільстві, насправді кардинальних змін у правилах мобілізації не відбулося. Як і раніше, право на відстрочку матимуть ті, хто вперше здобуває освіту на відповідному рівні – це студенти, аспіранти та докторанти. Так само з викладачами, які працюють офіційно і мають не менше ніж 0,75 ставки. Тобто базовий підхід до відстрочок зберігається, а більшість побоювань – це радше реакція на формулювання та новизну самих змін.
Рейтинг найбагатших. Щороку Forbes публікує рейтинг найбагатших людей світу, аналізуючи їхні статки та ключові фактори зростання. І от на цьому тижні у виданні з'явилися підрахунки станом на 25 рік. Очолив рейтинг знову керманич електрокарів та мільярдер, який мріє колонізувати Марс. Його статки за рік зросли у 1,8 раза і на 7 березня 2025 року досягнули 342 мільярди доларів. Це стало можливим завдяки стрімкому зростанню вартості його компанії. Він став першою людиною в історії, чиє багатство перевищило 300 мільярдів доларів. Соціальна мережа X, яку бізнесмен нещодавно виставив на продаж, значно зросла в ціні. З менш ніж 10 мільярдів у вересні до 44 мільярдів доларів у березні. Така динаміка пов'язана з різкими змінами фінансової та політичної ситуації у світі. Однак не всі активи демонструють зростання. Наприклад, акції компанії електрокарів за останні місяці втратили половину своєї вартості. Проте X, отримавши нові інвестиції та політичну підтримку, виходить на новий рівень. Також до п'ятірки найбагатших людей світу увійшов Марк Цукерберг – 216 мільярдів доларів. Засновник Мета значно покращив свою позицію завдяки зростанню вартості акцій компанії, а також масштабним інвестиціям у розвиток мета-всесвіту та штучного інтелекту. Зокрема, Мета активно інтегрує інноваційні AI-рішення у свої соціальні платформи, що привертає увагу інвесторів. Далі Джеф Безос – 215 мільярдів доларів. Хоча він поступився другою позицією, засновник Amazon продовжує масштабувати імперію електронної комерції та розширювати космічний напрямок через компанію Blue Origin. Значну роль у зростанні його статків відіграли рекордні продажі Amazon та нові контракти Blue Origin у сфері космічних досліджень. Наступний Ларі Еллісон – 192 мільярди доларів, співзасновник Oracle, найбільшого у світі розробника програмного забезпечення для організацій, великого постачальника серверного обладнання. Він зберігає стабільні позиції завдяки успіху хмарних технологій. Попит на програмні рішення для бізнесу та штучний інтелект суттєво підвищили ринкову капіталізацію Oracle.
І замикає п'ятірку Бернар Арно – 178 мільярдів доларів. Французький магнат і генеральний директор LVMH є найбагатшою людиною Європи. Попит на люксові бренди Dior, Louis Vuitton і Moet Chandon залишаються високими, що сприяє зростанню його статків навіть в умовах економічної нестабільності. А як щодо українців, у цьогорічному рейтингу опинилося семеро наших співгромадян. Найзаможнішим залишається Рінат Ахметов. Його статки зросли майже вдвічі – з 4 до 7,9 мільярдів доларів. Він посів 390 позицію у глобальному списку. Це зростання пов'язано з підвищенням виторгу підприємств його холдингів «Метінвест» і «ДТЕК», зростанням вартості банку «ПУМБ», а також, імовірно, спуском на воду 139-метрової яхти вартістю півмільярда доларів. Віктор Пінчук посів 1141 місце з показником 3,2 мільярда доларів. Його статки зросли на 60%. Це пояснюється успішною діяльністю його компаній, зокрема «Інтерпайп» та «Геоальянс». До списку повернувся Петро Порошенко. Його статки оцінили в 1,8 мільярда доларів, що забезпечило йому 1947 позицію. Є інформація з українських декларацій, що у 2024 році його сукупний дохід перевищив 4,6 мільярда гривень, що втричі більше, ніж у попередні роки. Загалом за 3 роки вторгнення Порошенко задекларував понад 7,5 мільярда гривень, що підняло його на третє місце в рейтингу найбагатших українців. Хоча не зрозуміло, як цей статус корелюється з введеними проти нього санкціями, бо ж, за його словами, він не може ба навіть каву на заправці придбати. Андрій Верівський, власник агрохолдингу «Кернел», посів у рейтингу Forbes 2356-ту сходинку зі статком 1,4 мільярда доларів. Ще троє українців поділили 2623 місце. Це Вадим Новинський, Костянтин Жеваго та Влад Яценко. У кожного з них по 1,2 мільярда доларів. Як ми знаємо, знову ж, частина з них під санкціями. Можливо, методологія Forbes цього не враховує. Натомість співвласник «Приватгруп» Геннадій Боголюбов цьогоріч до списку не потрапив. Загалом сукупний капітал усіх мільярдерів у списку Forbes зріс на 2 трильйони доларів, досягнувши рекордних 16,1 трильйона. Це більше, ніж річний ВВП більшості країн світу. Цього року до рейтингу потрапили 247 нових учасників. Загальна кількість мільярдерів досягла рекордних 3028 осіб. Це найбільший показник з 1987 року. Найбільше багатіїв проживає за океаном – 902 особи. Далі йде Китай, якщо враховувати Гонконг, 516 мільярдерів, а на третьому місці Індія – 205 осіб. На мою думку, вражає в цих результатах кількість світового багатства, що насправді зосереджена в руках невеликої групи людей. Значною мірою це покладає на цих людей відповідальність за долю світу, адже від їхніх рішень залежить життя мільярдів людей.
Прикметно, що частина з цих людей це усвідомлює і намагається балансувати свої статки різними благодійними проектами. Але частина цим явно не переймається, тож питання більш рівномірного розподілу світового багатства точно не зникне з порядку денного у 21 сторіччі. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.